дев'ятнадцятирічна Олександра з Молдови п'ять років вправляється в стрільбі із лука. На цих змаганнях дівчина намагається показати якнайкращі результати, оскільки надалі у неї ще багато спортивних планів. Уже наступного тижня вона вирушить на чемпіонат Європи у Польщу.
Каждое соревнование – это какая-то ступень для какого-то результата. То есть надо не унывать, если что-то не получается, и добиваться того, к чему идешь.
Цьогоріч на Буковину приїхали дві іноземні команди з Румунії та Молдови. Міряються своїми силами лучники різних вікових категорій.
Мы стараемся как бы побольше людей привозить, чтобы ну, повышать уровень, потому что все-таки Украина является лидером мировой стрельбы из лука. И нам, во-первых, очень приятно, очень полезно сюда приезжать, потому что очень большое количество значимых тренеров.
Конкуренція тут теж серйозна. У змаганнях беруть участь сто вісімдесят чотири спортсмени. Лучники зі Львова приїжджають до нас четвертий рік поспіль. Для них це можливість перевірити свої сили в кінці зимового сезону.
Ми із кожним стартом гартуємо характер, проявляємо його. Тому що стріляти, в принципі, вміють всі. Трошки краще, трошки гірше. А характер виявляє переможця.
Втім, перемога не дається легко, кажуть професіонали. Тут важлива не тільки щоденна підготовка, а й доля удачі.
Должно быть пятьдесят на пятьдесят. Если есть удача, то, конечно, без труда и не будет такого успеха. И так же самое, если есть труд, то и надо немножко везения для того, чтобы что-то, как говорится, выиграть.
Заслужений тренер зі стрільби із лука Анатолій Іванович наголошує, ці змагання одні з найкращих в Україні, які проводяться у закритих приміщеннях. Тож участь у них – це показник високого рівня майстерності.
Так, щоб зорієнтуватися і зробити якісь корекції в своїй праці, то такі змагання, як у нас, дуже потрібні, вони користуються попитом. І до нас, як ви бачите, з різних регіонів, з різних країн приїжджають спортсмени себе випробувати.
На черзі олімпійські раунди, стрільба на вибування, а також командні змагання, підбиття підсумків і нагородження кращих спортсменів медалями, кубками та грошовими нагородами. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.